Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. У мене вже дуже-дуже багато роликів по всіляким іграм, жанрам ретро-ігр, всіляким консолям, так, стареньким комп'ютерам, але в мене зовсім немає ніяких е, ігор на спортивну тематику. Але, тематику. Але в дитинстві ми, звісно, дуже-дуже багато приділяли уваги і таким іграм. У нас були на консолі dendy і футболи, і хокей, і теніси, і всілякі інші ігри. І тому сьогодні я вирішив розповісти про один із самих яскравих і, можливо, самих кумедних і дуже-дуже динамічних і навіть не зовсім спортивних, але футболів. І я сьогодні на консоль dendy або ен і ес, і сьогодні я хочу розповісти про Kunio-kun no Nekketsu Soccer League. Але у нас ще ця гра називалась goal три на картриджах. І саме така гра у нас була, і про неї я вам розповім. Ну і давайте запустимо гру і буду потрошку про неї розповідати. Ну, по-перше, це одна з серій ігор про Некетсу. Некетсу е, зробив багато бітемапів, в принципі, це основоположник жанрів бітемап, але гра саме ця, ця Soccer, це вже більш спортивна гра, але вона є і має, в принципі, бойову свою систему, і в ній дійсно треба буде битися проти всіляких ворогів. Так, ну і як я й казав, що ну, ця ігра іздавалася в Японії, і саме у нас картридж був на початку на японській мові, тому е, зрозуміти деякі моменти гри, а в грі є, окрім самого футболу, ще й моменти футбольної стратегії, навіть моменти е, даття командам, е, якихось е, ігрокам команди, якісь команди, і це все було у нас японською, тому це ми все робили інтуїтивно, але якось ми в цю гру грали і могли, в принципі, її потрошку проходити. Е, е, так як е, гра видавалась тільки в Японії, тому і китайці зробили для нас хак цієї гри, ну, який називався goal три, як я вже казав, і він у нас виходив також японська. Але трошки пізніше, ну, наприклад, зараз, вже можна знайти цю гру і на англійській, навіть на польській, не знаю, можливо, і на російській навіть мові. Так, в чому ж суть гри? Ну, суть гри – це сам футбол, і в цьому футболі Куніо треба буде е, грати в футбол проти дванадцяти команд інших країн, по три команди з кожного континенту світу. І команда Японії, ну саме тому, що гра японська, і в якої є головним саме Куніо, поїде змагатися з іншими командами по всьому світу. Е, в цілому гра, ну, має В принципі, команда, ну, гра, гра має, ну, як я і казав, вже і таку трошки футбольну стратегію, і трохи е, якби бойову систему. Ну, в принципі, там в цій грі можна і битися, і наносити удари, вибивати своїх супротивників. В цілому футбольні правила тут майже не працюють, окрім одного футбольного правила, де е, вашого персонажа або, або ви персонажа з іншої команди зможете вдарити, наприклад, десь у, у, у його воріт і от берете м'яч, тоді може нараховуватися пенальті. Ще пенальті може нараховуватися по е, е, ровному щоту, як у звичайному футболі, коли ровний рахунок у нас у матчі, і коли додатково, е, додатковий час також не приніс нічого. На полі грає п'ять, п'ять людей і воротар. Ну, в принципі, не одинадцять, як ми звикли, а по п'ять людей. Керувати можна тільки одним центральним футболі-, футболістом, але роздавати команди можна і іншим, ну там удар, пас можна і іншим ігрокам. І можна грати, є режим на двох, і можна грати як за одну команду вдвох, так і один проти одного. Коли грати за одну команду на двох, то другий ігрок буде грати за вратаря і ловити вашого м'яча. В меню можна подивитися на початку, як я вже казав, параметри ігроків. В принципі, по сюжету гри сама команда Японії состоїть із п'яти дуже крутих, ну, п'яти дуже крутих команд японських, і з кожної яких взят капітан, і вони всі оцю збірну образували і пішли, ну, гратися за всесвітній кубок проти дванадцяти команд зі усього світу. В дуже багато у цій грі, ну, важить це погодні умови. В грі є декілька видів погод, ну, на самій площадці. Є, є поле, ну, в принципі, площадки є у нас з полем, з травою, ну, поле звичайне, як ми звикли, потім є з землею і з піском. І тому самі ігроки будуть по-різному в цих, ну, видах, ну, по-різному себе вести. Є ще різна концентрація води. Наприклад, коли сильно йде дощ і дуже багато луж на траві. Є просто йде дощ і луж майже немає. Є така справа, що е, луж прямо аж по коліна і наші ігроки грузнуть у, і м'яч, все тоне у, на полі, у землі, але все одно, ну, гра продовжується і, і все одно наші люди грають. Всього, а ще є погодні умови, є вітер, є блискавки, є там якісь урагани, все це також якось є вплив, має свій вплив на гру, і це додає грі ще більше інтересу. Нам дуже в дитинстві це е, ну, дуже-дуже дуже подобалось, коли, наприклад, ваш персонаж стоїть у воді, і по ньому б'є блискавка, і персонаж на деякий час втрачає, ну, свій, ну, <laughs> сознання, так, тіряє. Але, ну, в цілому це все додаткові фішечки, які, в принципі, для dendy робили цю гру доволі цікавою. Е, можна також робити спецприйоми і бити по воротах не просто е, звичайним м'ячем, а м'яч може бути заряджений у вас блискавкою і просто перелітати, вибивати усіх супротивників е, і вибивати аж сітку у, у воротах. Може також перетворюватись на якусь зірочку, може у водяних рівнях перетворюватись на рибу і проскокувати по, под воротарем. Це все виглядає дуже круто і додає грі ще більше іграбельності. Ми в дитинстві, пам'ятаю, дуже багато часу проводили саме за цією грою, як у нас картридж з'явився. Це було дуже весело, більше навіть не виграти в цю гру, а просто пограти було цікаво, тому що, ну, всі ці приколи, моменти, спецприйоми, воно нагадувало Mortal Kombat тільки на звичайному полі, на, ну, на, на футбольному полі. А ще це все було у вісім біт, і для восьми біт це, ну, виглядало дуже-дуже дуже круто. І, в принципі, ну, коли наші... Коли, ну, в принципі, все, все це ми проходили і от, отримували перемогу над всіми командами, ми могли отримати той самий кубок. В цілому, гра, я ж кажу, дуже-дуже нам подобалася. Наприкінці, коли що ще цікаво в грі, коли ви повністю проходили цю гру, вам видавали той самий кубок, ваша команда радувалась і наприкінці показували, ну, нібито всілякі цікаві моменти з гри. Це також виглядало доволі круто і на той час для восьмибітки виглядало доволі непогано. Грати в цю гру доводилося доволі довго, тому що пройти всі команди було, ну, можна було грати навіть дві години, ну, щоб пройти цю гру. А ще взяти як момент тренування, додатковий час, коли ви програєте, виграєте, то, в принципі, у нас уходили дні або тижні, щоб навчитися цю гру проходити. В цілому ця гра, ну, цікаво, позитивна, має багато, багато кумедних моментів, і грати в цю гру доволі весело. Ну, звич-, зазвич-, звичайно, грати самому це не так прикольно, а коли ми збиралися великою компанією, і, то і грали в цю гру навіть на двох хоча б, це було набагато веселіше. Грати в цю гру можна не тільки на двох, а ще й на чотирьох, але наші китайські консолі такого не дозволяли, а в цілому на ен і ес був передбачений і такий хід, ну, хід цієї гри. Ну, в принципі, так, вкратці я вам розповів про е, одну із найкращих, можливо, спортивних ігор на dendy. Ще є версія про хокей. Е, він також Nekketsu хокей, він дуже схожий, він нам потрапив до рук трошки пізніше, але це вже, мабуть, інша історія. Ну і на цьому, я думаю, про гру можна буде закінчувати. Та і ролик також, хоч вийшов і не дуже великий, але, ну, сподіваюся, про, з грою я вас познайомив. Просто дивитися на футбол довго, мабуть, буде якось е, скучно, але пограти в цю гру всім рекомендую, хто, ну, можливо, ще не грав в цю гру, обов'язково спробуйте, тому що це одна з шедевральних ігор на dendy і одна з таких ігор, які ні на що інше не схожі. Ну, а ролик на цьому буду закінчувати. Всім дякую за ваші перегляди, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Хто зайшов на канал вперше і, можливо, не підписаний, обов'язково підписуйтесь, буде виходити ще багато цікавого і побачимося в нових роликах. Всім пока!